Тернопільський магазин «Ровер-плюс» – цьогорічний переможець конкурсу «Народний бренд» у номінації «Спортивні товари». Це восьма поспіль перемога серед брендів, яким довіряють тернополяни. Директорка магазину Галина Тофіль зазначає, що ця відзнака – результат довіри покупців.
Напевно, найбільше здобуття для нас – це те, що люди нам довіряють, те, що люди нас виростають на наші цілі покоління. Дійсно, приходить там молодий чоловік з дитинкою і каже, колись я був маленький і мені тато вас купував велосипед. І це для нас це, напевно, найбільше досягнення.
У магазині представлено більше тисячі видів спортивного товару – від дитячих самокатів та санок до спортивних велосипедів для дорослих. Усю продукцію поділили на дві точки продажу. Перша – це великий магазин з чотирма залами, який розміщений напроти платформ Тернопільського автовокзалу. Інша – це кіоск з дитячими санками та велосипедами, одразу біля в'їзду на автовокзал зі сторони гуртожитків медичного університету. Є також гарантійне та післягарантійне обслуговування велосипедів. Щодня сюди приходять десятки людей і залишаються задоволені вибором.
Люди, які приходять до нас, купують велосипед, це для нас рідні люди. Ми просто дякуємо всім, ми любимо всіх наших клієнтів, ми дійсно цінуємо кожного, хто приходить, ми стараємося по максимуму приділити уваги і для нас кожен клієнт важливий. Навіть ви просто прийдете поцікавитися, ми віддамо максимум своїх сил пояснити, розказати, підібрати.
Частину коштів з продажу товару керівництво магазину «Ровер-плюс» передає на допомогу тернопільським військовим, закупляє автомобілі і тканину для пошиття спецодягу.
Ми купили вже чотири машини на З С У наше. Ми пошили двісті сорок балаклав, тобто костюми одна зиму маскувальні. І розумієте, кожна покупка – це м, такий маленький внесок. Ми, ми стаємо тією краплиною, яка падає в цю таку могутню ріку, яку, яка несе нашу Україну до перемоги.
Директорка Галина Тофіль додає, що для неї важливо, що клієнти довіряють «Ровер-плюс» і роками обирають товари саме їхнього магазину. Своїм покупцям і людям, які проголосували за магазин у народному бренді, керівництво каже – велике дякую.